В області проживає мільйон сто тридцять тисяч осіб. Кожен хоче отримувати якісні медичні і освітні послуги, мати соціальний захист для себе і своїх рідних. Проте далеко не всі для цього хочуть сплачувати податки. Нелегальна підприємницька діяльність усім, хто відповідає за доходи і збори, давно поперек горла. Коли б всі шанували закон і працювали офіційно, все б змінилося. Як заставити несумлінних платників податків вийти з тіні та легалізувати свій бізнес, вкотре радилися представники відповідних органів. Міндоходів і зборів, соцзахист, пенсійний фонд, юстиція на чолі з першим заступником голови облдержадміністрації Вадимом Гаврішком. Питання ставлять руба, бо інакше не можна. Податок з фізичних осіб, каже директор департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська, важлива складова формуванні спільної казни мільйона ста тридцяти тисяч краян, із яких велика частина пільгові категорії, а значно менша, усього трохи більше двохсот тисяч, офіційно зареєстровані працюючі. Решта не страждає від надлишку громадянського сумління, не оприлюднює свої доходи, не реєструє найманих працівників, зарплату їм видає в конвертах та всілякими способами ухиляється від сплати податків і зборів.
Загальний бюджет області, доведений на початок року, складає два і сім мільярдів, то один і чотири мільярда проходить як субвенції державного бюджету на соціальні виплати через Департамент праці і соціального захисту населення. Або майже сорок відсотків видатків обласного бюджету спрямовується на соціальні виплати. Їх теж треба і державному, і місцевим бюджетам заробити.
Заставити вести чесний стосовно держави та співвітчизників бізнес усі відповідальні служби намагаються і батогом, і пряником. Виводять на чисту воду підприємців-нелегалів, котрі не реєструють підлеглих, платять конвертну зарплату або ж занижують її розмір у документах, чи й зовсім нічого не виплачують. До злісних неплатників застосовують штрафні санкції, притягують до адміністративної кримінальної відповідальності. Разом із тим до решти намагаються ставитися лояльніше, пом'якшують тиск, зменшивши кількість перевірок. Усі ці заходи разом дають результат, але він не той, якого чекають.
Це є не той показник, яким би хотілося хизуватися, але разом з тим саме цих людей всесторонні і в рамках договорних умов, і в рамках притягнення до відповідальності ми зобов'язали своєчасно сплачувати заробітну плату і нараховувати її не менше прожиткового мінімуму.
Начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Валерій Дзюблюк звітував про роботу від початку року, порівнюючи цифри з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого. Каже, темпи росту сплати податку з фізичних осіб перевищують заплановану віху на понад сім відсотків. Та працювати є над чим, чи не щомісяця виявляють незареєстрованих працівників, неподані декларації, зарплати в конвертах чи середньомісячні в межах восьмисот гривень.
Заробітна плата, оці ці недоліки, ці проблеми, які є, це о, о, наше з вами обличчя. Тобто керівників, чиновників, які зараз у цьому залі, відповідно, це ми з вами тільки зможемо разом щось, щось, щось порушити і покращити.
Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.